Дуже важко мені справлятися зі стресом, тому що в мене хронічне захворювання і великий рівень навантаження. Ось, але загалом або заспокійливі, або хобі. Просто саме приділити час не навчанню, не якійсь роботі, а книжці вже дає спокій і відпочинок, незалежно від жанру.
Е, Відпочиваю, активний відпочинок, нові знайомства, театр. В кіно не ходив, нравиться це погулять по природі, можна трошки по набережній. Сонечко вийшло, можна насолоджуватись, якось так.
Я стараюсь как бы не переживать, вот, не брать все в голову. Да, идет у нас обстановка такая в стране, вот. Но крепимся, держимся как-то. Вот, стараюсь не ругаться, никого не трогать. Я такой человек.
У мене кінець третього курсу, я дуже стресую, тому насправді просто якось з ним живу. Не, не можу сказати, що я якось з ним борюсь.
Для, мабуть, для мене це більше читання, це якісь прогулянки, особливо парками. Наприклад, там випити каву, поспілкуватися з друзями, зі знайомими, дізнатися щось нове.
Е, Медитація, йога, прогулянки <laughs> з друзями, позитивні емоції. Ну, от в мене ранкові ритуали є свої, які я вже багато років якби вибудовувала, і тепер вони мені допомагають. От якраз йога і медитація дуже класно гармонізує і всі ці думки скидує <laughs> зайві.
Я молюсь, читаю, молю, молюсь, читаю кни- книги чи Біблію, там, наприклад, чи просто музику слухаю.
Четвертый год пытаемся, пытаемся, ой, побороться. Ну, я так поняла просто, что ничего не остается делать. Что нужно все-таки как-то стараться себя настраивать на положительный лад. Все равно у нас все будет хорошо.